В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події, факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 12 грудня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як лікар, засновник сердечної хірургії Микола Амосов, поет Павло Грабовський, актор Леонід Биков та філософ і політв'язень Євген Сверстюк. Саме цього дня 1635 року у Варшаві був закатований козацький ватажок Іван Сулима. 1654-го у Києво-Печерській друкарні вийшов з друку перший нарис з історії України «Синопсис». 1764-го російський царат ліквідував гетьманство в Україні. У державному календарі День сухопутних військ України, а до Нового року 19 днів. Минулої суботи генеральний прокурор України Юрій Луценко відвідав Райківську виправну колонію, що у Бердичівському районі, а президент України Петро Порошенко звільнив голову Хорошівської районної державної адміністрації. І ще про особливі події у житті Житомирщини та України. Епідемічна ситуація з грипу та ГРВІ в Житомирській області ускладнилася. Про це повідомляє Житомирський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Протягом останнього тижня в області зареєстровано 6396 випадків захворювань, що на 15% більше за попередні 7 днів. Та на піввідсотка нижче епідемічного порогу, що свідчить про збільшення темпів росту захворюваності. Серед дітей зареєстровано хворих на 70% більше. МОЗ України наголошує на необхідності дотримання заходів задля попередження зараження грипом та у разі захворювання. Адже у 5 областях України та місті Києві інтенсивні показники захворюваності на грип та ГРВІ вже перевищили епідемічні пороги. Клінічними ознаками грипу є підвищення температури, головний біль, біль у м'язах, кашель, нежить, закладення носа. А ось чи бояться житомиряни грипу і чи реально уберегтися? На вулицях Житомира спілкувався Сергій Косюченко.
Чи боїтесь ви захворіти грипом?
Ні.
Звичайно. Ні.
Як вам сказати, що хоч боюсь, хоч не боюсь, якщо прийде, то будемо лічитися.
Не боюсь, <laughs> тому що я сам медицинський працівник, то я знаю, як лікуватися треба.
Всі бояться хворіти грипом, тому що грип дає певне ускладнення, яке людина не чекає.
А якщо лікуватися, то до лікаря йти чи самостійно?
До лікаря.
Винницького до лікаря.
Ви знаєте, частіше лікуємося самі, бо з поліклінікою у нас дуже проблематично.
Ну, знаєте, що у кого, якщо гроші є, то йдуть до лікаря, а якщо ні, то самі лічаться.
Я вдома лікуюся, я більше профілактикою займаюся, чим не допускаю вже коли він прийде.
А медикаментозно чи народними методами?
Народними методами.
Ну, як Бог дасть, я не знаю. Як будуть гроші, пойду в лікарню. Не буде, не піду.
Якщо людина хворіє, вона частіше звертається до лікаря чи самолікуванням займається?
Наверное, лечится сама, но надо обращаться к врачам.
А чому ви вважаєте, що нема чого звертатися?
Того, що такого рецепта випишуть, що ти його вовік не купиш. Виходиш з кабінета і хто зна скільки гривень буде, а пенсія 1000 і ще чуть, з хвостик. Ти його купиш? Нічого не купиш.
Цього року на житомирян очікує насичена та різноманітна програма новорічних та різдвяних святкувань. Про це повідомила начальник управління культури Ніна Рябенко під час засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради. За її словами, відкриття головної ялинки міста відбудеться 19 грудня в День Святого Миколая. У відкритті візьмуть участь творчі колективи міста та заслужена артистка України Ірина Шинкарук. На вулиці Михайлівській буде діяти дитяча зона, що включатиме в себе лунопарк, вертеп, арт-майстерні та будиночок Святого Миколая. 31 грудня о 23:00 розпочнеться новорічна святкова програма для житомирян.
Також у програму заходів новорічних та різдвяних входить різдвяний ярмарок, який розпочинає свою роботу з 17 грудня. Це ярмарок народних майстрів, який буде розташований біля головної ялинки, та так звана фуд-зона, ярмарок із різноманітними гастрономічними виробами, який буде знаходитись на новому бульварі.
Генеральний прокурор України Юрій Луценко з раптовою інспекцією відвідав Райківську виправну колонію у Бердичівському районі. Після детальної перевірки він заявив, що це одна з найгірших колоній, які він бачив, отож вимагатиме звільнення її начальника за статтею. Сьогодні особливий день для воїнів-афганців Житомирщини. Саме 12 грудня 1979 року політичне керівництво Радянського Союзу ухвалило смертоносне рішення про введення військ в Афганістан. Після чого там у кровопролитному бою назавжди полягли тисячі хлопців з України, у тому числі наших земляків. У Житомирі пам'ять про них вшанували біля пам'ятного знаку «Чорний тюльпан». Жителька Сполучених Штатів Америки, наша землячка Катерина Кіндрась перемогла в міжнародному конкурсі про Голодомор і передала свою премію, а це $700 рідному селу на Житомирщині на спорудження пам'ятника жертвам Голодомору.
За народним календарем сьогодні вшановується пам'ять святого Романа, який мав дар зцілення тілесних недуг і жив у затворі. Єдиним вказівником погоди для наших пращурів був заєць, якщо шкіра зайця була вкрита плямами на м'яку зиму. А ще наші мудрі предки помітили, що саме в цей день у лосів відпадають старі роги, а риба залягає у зимувальні ями на дно. Такими були новини на цю годину. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю вам лише хороших новин. Бережіть себе та Україну. До завтра.